Всім привіт, всім доброго здоров'я! Були запитання по нуклеусних вуликах, що ми з ними робимо після закінчення матковивідного сезону. І про це я вам зараз розкажу і покажу наглядно. Для прикладу, взяв нуклеусний вулик із ППС, ось так він виглядає. Дах, корпус, 4 рамочки такі, всередині є годівниця. І по ходу справи я розкажу, як я трошки удосконалив ці нуклеусні вулики. Як ви бачите, я прикріпив степлером плівочку. І це дуже зручно, тому що коли ми його відкриваємо, ми бачимо, що робиться всередині, не турбуючи бджіл. Ну і друге, в оригіналі тут немає ніжок. І коли ми ставимо цей нуклеусний вулик на рівну поверхню, особливо на дерев'яну, сюди після дощу попадає вода і закисає там. Щоб цього не було, я прикрутив такі болтики шестірочку, і в нас вийшли такі чудові ніжки. Як кажуть, дешево, сердито і надійно. Ну а тепер, що ми робимо з цими нуклеусними вуликами після закінчення матковивідного сезону? Ми знаємо, коли ми відібрали звідси останніх маточок, вони залишаються в робочому стані. Тобто тут є бджоли, є мед, є перга, є розплід. І з цим всім потрібно зробити порядок. Ну, в першу чергу нам треба зробити порядок з бджолами, тобто звідси забрати бджіл. Що я роблю? Я використовую для цього рамконіс від Park Plus. Він може бути рамконосом, може бути і тимчасовим вуликом, тому що там є літник. Значить, рамконіс на 6 рамочок, ставлю сюди 2-3 рамочки із кормом. І вже з нуклеусного вулика витрясаю бджілок. Витрясаю порамочно. Кожну рамочку беру, витягую, витрясаю і кидаю ці рамочки вже у ящик. Все, що залишилося тут, я перевертаю. Таким чином дотрясаю все туди. І бджілка падає вниз. Значить, в дальнішому, що я роблю із цими бджолами? З цими бджолами я можу зробити ніби відводочок. Але сюди обов'язково треба поставити вже повноцінні медові рамки, тому що в цей час бджоли не будуть переробляти, скажімо, сироп чи медову ситу. Треба поставити повноцінні медові рамки, і так вони можуть піти в зиму і нормально перезимувати, і на весну у вас буде відводочок, і також буде у вас маточка там. Ну, маточку треба обов'язково туди дати. Але обов'язково потрібно пролікувати від кліща варроа. Так, з цим ми закінчили. З бджолами закінчили, з нуклеусними вуликами закінчили. Залишилися в нас рамочки. І рамочки, як я сказав, різносортні. Є рамочки з розплодом, є рамочки із пергою і є рамочки із медом.
І щоб осушити оті медові рамочки, ми це все залишаємо на пасіці. За день бджоли це все осушують, і ми маємо вже ось такі сухі рамочки, які треба почистити. І як ми це робимо? Кріселко, миска, ящичок. Раніше використовував такий ніж, звичайний ніж, кажуть, кухонний ніж, і отаким чином вирізав. Тут підрізав, тут підрізав, тут підрізав, і це удалилося. Оце все я залишаю. Мені вже в наступному році не потрібно тут буде підклеювати вощинку. Бджілка зробить порядок і почне тягнути щільничок. Тут збоку так само я не відрізаю, тому що бджілці буде легше його прикріплювати на бокові стінки. І швиденько таким чином раз-раз, тут прорізав, тут, тут, і це викинув. Все. Але є нюанси. Як ви бачите, я працюю ось так. Щоб працювати ножом, так як ми працюємо, скажімо, на кухні ножом, тримати за ручку тут не вийде. Якщо, скажімо, там 2-3 нуклеуси, так можна зробити. А якщо є багато нуклеусів, дуже навантаження велике на руку. І тому я беру ось так, щоб кінчик був коротший, менший рычаг і легше працювати. Ось таким чином. Але виникають проблеми. Як ви бачите, лезо ножа, ну ніби тильне лезо ножа впирається тут у палець, і потім це місце дуже болюче, чуть не рана робиться. Тому що, як бачите, таких рамочок дуже багато з різних нуклеусів, це все треба вирізати, і цілий день сидиш, оце все вирізаєш, і рука дуже змучується. І це питання було вирішене Віталієм Боровицьким. Він розробив ось такий ножичок. Чудовий ергономічний ножик. Малесенький. Ось так виглядає. Ручка ергономічна, і як бачите, я вже тримаю за саму ручку, і в мене оцей рычаг дуже маленький. Так я тримав ось так, за лезо. Тут я тримаю за ручку. Ми маємо широке лезо, зручне, заточка під один бік, під праву руку. І лезо тут зроблене із, ну не тільки лезо, весь метал підібраний таким чином, що він не тупиться. Тобто, якщо взяти навіть надфіль, от беру надфіль, так, і пробую його пошурувати, подивіться, навіть сліду не лишається. Якщо навіть взяти кромку, чуєте, скользить просто. Що так, що так, скользить просто. Нічого не залишається.
Не знаю, яка марка тут сталі, але сталь тут бомбезна. Нержавіюча сталь і дуже міцна. І як бачите, як я робив цим ножом, цим ножом залипає трохи це все. Воно тако залипає. Тому що він не призначений, він призначений для кухні. А оцей вже ніж призначений суто для цієї роботи. Ну, не тільки суто для цієї роботи. Не можна чистити рамочки, щось різати, стругати, різати вощинку. Тобто дуже багато варіантів є застосування цього ножа. Головне, що він ергономічний, він дуже зручний. І от дивіться, як ним швидко і все чистенько все робиться. Раз, раз і все. Підрізав з цього боку, раз, з цього боку два. Все викинув, все, така рамочка йде наступний рік, наступний сезон. Значить, такий ножичок можна придбати у магазині Парк Плюс. Ще раз показую, як він виглядає. Маленький, акуратний, зручний. Його переточувати не потрібно. От я ним вже працюю, вже скільки рамок перерізав, але все ж таки вирішив вам показати, тому що дуже зручно, дуже зручно, легко. Палець тут не натирається, рука не змучується. Так що ми показали вам, які роботи ми робимо з нуклеусними вуликами після закінчення матковідного сезону. На цьому все. Всім добра і мирного неба!